Кажуть старі діди, що на Січі жив колись козак на ім'я Остап. Не був він найбільшим силачем, не носив золотих шабель, а коня мав звичайного, як у всіх. Але дарував йому Господь те, чого не мала жодна палиця з трьома гудзами – розум ясний, гострий, мов лезо шаблі. Сталося ж лихо. Насунула орда татарська, мов чорна хмара, що сонце закриває. І хан, гордий і лютий, постав табором під самим Дніпром. Тоді козаки раду скликали. Битися – смерть певна, бо ворог у три рази дужчий. Зажурилися всі, аж Остап піднявся та й каже: «Дайте мені 3 дні, шабель не здіймайте і не руште з місця. Я хитрощами переможу там, де шабля безсила». Козаки здивувалися, але вірили його очам. У тих очах світився вогонь розуму, і дали згоду. Першого дня перевдягнувся Остап у татарський стрій, уночі прокрався до ворожого табору і удав із себе блазня, смішив вартових, жартував, пісні вигукував. А сам приглядався, запам'ятовував, де стоїть обоз, де кіннота, де ханська юрта. Другого дня запалив він ханські харчі. Полум'я в небо, дим у степ, а орда, як мурашвище, закрутилася в паніці. Без хліба, без м'яса, без кумису воїнам не до бою. А на третю ніч зібрав Остап кілька сміливців і, розтріпані, розхристані, кинулися просто до ворогів, гукали: «Біда, Січ горить, гетьман убитий, рятуйтесь, хто живий!» І орда, налякана, мов табун коней під громом, рвонула в темряву, кинувши зброю та табори. І тоді, на світанку, козаки вдарили на них, голодних, знесилених, розгублених, і рознесли, мов осінній вітер, сухе листя. Кажуть, відтоді шанували Остапа не за силу руки, а за силу думки. І запам'ятали козаки на віки: шабля бере тіло, а розум – душу перемоги.